Вітаю вас, мої маленькі друзі! Щоб вирости відповідальною, самостійною та здатною приймати рішення людиною, певні якості треба виховувати змалку. І пам'ятати, що кожна велика справа починається з маленької. Щоб виконувати свої обов'язки перед суспільством і бути корисним для цього світу, потрібно навчитися виконувати обов'язки перед собою, перед своєю сім'єю. І сьогодні до нас завітав хлопчик Вітя, який може все на світі. І він розповість, що він робить для того, щоб бути корисним.
Вранці я часу не гаю, мию очі, мию щічки, мию носик невеличкий. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. На зарядку вибігаю, марширую, присідаю, легко бігаю, стрибаю і не стомлююсь ні трішки, бо я дужі маю ніжки. Чисті зубки, чистий ротик, чисті вушка і животик. Доки поралась матуся, самотужки одягнувся, ніби я вже й завеликий. Ой, не так взув черевики, і на виворіт жилетка, і штани на голові. Не сміялись, щоб малята, буду все мерщій скидати. По секрету мовлю вам, все ж навчусь вдягатись сам. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Маю іграшок багато, по підлозі не пройти, залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака, впав, забилася рука, стало боляче мені, у синцях, як на війні. З того часу погуляв, все відразу поскладав. Поки я ще не дуже дорослий, але намагаюся приносити користь своїй родині. Я піклуюся про своє здоров'я, допомагаю прибирати квартиру, виношу сміття, допомагаю мити посуд, поливаю квіти, піклуюсь про своїх домашніх улюбленців, слухаюсь батьків і роблю все, що вони просять.
Отже, любі друзі, Вітя поділився з вами своїм досвідом. Сподіваюсь, ви все зрозуміли та запам'ятали. Свої обов'язки потрібно не просто знати, а й виконувати. Тоді нам буде легко жити, мирно гратися, дружити і ніколи не тужити. Дітки, наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, друзі!